Українська дизайнерка Victoria Gres – втілення майстерності, уваги до деталей та використання новітніх технологій у поєднанні з етнічністю. Модельєрка відчинила двері свого дому і шоуруму, провела екскурсію садом і лавандовим полем, де повітря просякнуте творчістю і відчуттям спокою. Як живе українська модельєрка та що змінилося в її роботах, довідалася Юлія Глущенко.
Старовинні мережива, вінтажний текстиль, поєднання новаторства і традицій, ручної роботи та класичних акцентів – те, за чим можна впізнати вироби Вікторії Гресь. Не зраджувати своєму почерку і не підкорятися впливу швидкої моди – основне завдання української дизайнерки.
Ко мне всегда ходили за платьями, за фактурными вещами, за вышивками, за сочетаниями фактур, за тем, что это все красиво, при этом функционально, удобно, это можно и нужно носить в этой жизни. Не просто в шкафу там один раз одел и повесил, нет.
Тканини, як завжди, бавовна, шовк, льон. Проте тепер замість колекцій невеликі капсули, щоб задавати тренд тут і зараз. І хоч мода, за словами Вікторії, стає прагматичнішою, та краса завжди існуватиме в деталях та індивідуальності.
Например, вот эти вот летние куртки, я их специально сделала, потому что это я буквально в мае поняла, что какое-то лето странное. Думаю, сделаю я еще пяток таких курточек. Вот мы вернулись даже к текстильным сумкам, мы очень долго их не делали, а тут вот что-то мы все меня стали спрашивать. И я решила, думаю, сделаю еще раз. И вот как-то опять пошло, мы стали делать серию текстильных сумок.
Окреме місце у серці модельєрки займають інсталяції з вінтажних речей, здебільшого сумок та брошок. Адже Вікторія на початку своєї кар'єри працювала художницею по костюмах в Закарпатському музично-драматичному театрі. Розповідає, завжди мала пристрасть до антикварного, але набридло колекціонувати, тому почала створювати окремі картини.
Они все имеют там номера, свои названия. Это вот у нас такая нью-йоркская сумочка 50-х годов. И вот такой Иисус у меня с пражского блошиного рынка. Называется там «Распятый модой». Это в память Параджанова, это у меня Шанхай такое название.
Будинок Вікторії у кожному куточку нагадує, що тут панує творчість. Дзеркала, посуд, свічки, вази, статуетки, картини та годинники – усе продумано до деталей. Адже простір, де ти живеш, має бути красивим та затишним, переконана дизайнерка. Окрім того, велика територія навколо дому засаджена сотнями видами дерев та кущів. Терапія садом та садово-паркове мистецтво – це те, що наповнює Вікторію.
Ландшафт все время меняется, что-то вымерзло, что-то засохло, что-то не цветет, а что-то тебе не нравится по цвету, и ты начинаешь пересаживать. Поэтому это абсолютно живой процесс. Но вот я мечтала о небольшом лавандовом поле, оно у меня получилось на самом деле. Поэтому мы его досаживаем. Я думаю, еще лет 5 мы его будем досаживать.
И вообще процесс интереснее результата. Сейчас это существует как тренд определенный, поэтому, собственно, мы попали в тренд. <laughs> Мы довольны нашим садом.
Зараз дизайнерка працює над створенням домашньої лінійки. Попри повномасштабне вторгнення, свідомо залишилася жити та працювати в Україні, оптимізувала процеси та зберегла робочі місця для співробітників. Вірить, що незабаром настане перемога і кожен зможе займатися улюбленою справою. Юлія Глущенко, Сергій Приходько, Київ 24.